Без вихідних і за будь-якої погоди. Так працюють працівники К П «Миколаївкомунтранс». Напередодні та після зимових свят підприємство вивозить майже в півтора рази більше сміття, ніж зазвичай. Та попри погодні умови та навантаження, комунальники роблять усе, щоб місто залишалося охайним. Тож детальніше про це дивіться далі.
Вони працюють без вихідних, аби Миколаїв залишався чистим і охайним. Новорічні дні, навіть попри війну, для миколаївців залишаються святковими, а для комунальників це період підвищеного навантаження. У цей період кількість побутових відходів зростає в рази. Та попри складні погодні умови та перебої з електропостачанням, працівники К П «Миколаївкомунтранс» щоденно виходять на маршрути.
Ми щодня працюємо задля чистоти нашого міста. Напередодні свят кількість відходів збільшується у півтора рази. Тому ми працюємо в посиленому режимі, кількість сміттєвозів трішки збільшена. Зараз наразі працює більше сорока одиниць техніки по місту. Це перші дні Нового року, це найпосиленіший режим для нашого підприємства.
Напередодні та після свят навантаження на комунальні служби зростає в рази. За кілька днів підприємство вивозить стільки ж побутових відходів, скільки зазвичай накопичується протягом цілого тижня, каже Юлія Слободенюк.
Всі напередодні свят готуються, прибирають свої квартири, будинки, а також готують смачну вечерю. А це що означає, що збільшуються відходи сміття, яке напередодні святвечору, Нового року всі намагаються більше винести з дому. Тому наразі ми прибираємо сміття, як сказати, в звичайний день це приблизно двісті тонн. А в передсвяткові дні це вже доходить до трьохсот тонн за день.
Святковий період – це пікове навантаження для працівників. Складні погодні умови лише ускладнюють роботу, однак маршрути не зупиняються. Водій Валерій Смутченко розповідає, робота непроста, але надзвичайно важлива для міста.
Виїжджаємо ще темно і робимо, поки все не зберемо. Виїжджаємо в п'ять годин, хто в шість годин, як виходить. В течение часу всіх буває до трьох, і до чотирьох, і до п'яти. Як, як є проїзди, бо люди ставлять так машини, що не везде проїдеш. Працюю вже два роки, виїжджаємо з самого ранку, прибираємо город. Повинен город бути чистим.
Щоб уникнути переповнених контейнерів і додаткового навантаження на комунальників, на підприємстві просять миколаївців дотримуватися простих правил – щільно пакувати відходи, не залишати сміття поруч із контейнерами, а великогабаритні речі виносити лише за встановленим графіком.
Для того, щоб ми працювали набагато краще та Місто не так забруднюється, просимо містян міцно зв'язувати своє сміття, даби воно не розліталося під час завантаження сміття у сміттєвоз, або поки воно знаходиться ще в баках, щоб їх тварини не розривали, тому що, тому треба вибирати таке більш плотні пакети, більш щільні, та дуже міцно зав'язувати.
Поки місто живе святковими клопотами, комунальники залишаються на роботі. Їхня щоденна праця – це порядок на вулицях, чисті двори та відповідальність за місто за будь-яких умов.
Тобто дуже багато сміття, але ми працюємо. Незважаючи на погодні умови, незважаючи на відключення світла, ми працюємо щодня, не зупиняючись, триста шістдесят п'ять днів на рік з ранку і до самого вечора.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».